Всіх вітаю! Ми сьогодні з вами довго не будемо затримуватися, коротко розповім, що ми хочемо вам запропонувати, а ви собі вже послухаєте і зрозумієте, цікаво вам чи ні. А вже завтра ми запрошуємо вас, одразу вже хочу сказати, на вісімнадцять нуль нуль також, якщо ви не з міста Умань, то на вісімнадцять нуль нуль на вже більш детальніший огляд можливості, про яку сьогодні ми поговоримо. Ви собі просто вже зможете записати, що якщо вас зацікавить, то завтра ви зможете взяти доступ і вже більш детальніше розібратися. Мене звати Гордієва Тетяна, мені тридцять один рік, і я з маленького міста Умань, Центральна Україна. Цю можливість, яку хочемо вам сьогодні запропонувати, я розвиваю вже активно, якщо сказати, то більше, ніж три роки. Тобто ви можете зрозуміти, що як розпочалось повномасштабне, я зрозуміла, що треба рухатися, і мені ця можливість підійшла в якому плані, що тут ти не прив'язаний до місця. Тут нема значення, да, де ти знаходишся. Це може бути Україна, це може бути Європа, це може бути люба країна із ста шістдесяти країн, е, які є в нас. Да? Якщо казати, там є там сто дев'яносто з чимось, там, да, деякі країни об'єднуються, ще там щось, то ця можливість, е, дає вам розвиток у ста шістдесяти країнах світу. Тому, що мені одразу сподобалося, що нема значення, де я знаходжуся, я можу розвиватися і мати одразу ж дохід. Це дуже класно, да? І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Дивіться, що ми хочемо вам, е, запропонувати. Ми хочемо запропонувати вам створити власне іменне джерело доходу. Це може бути паралельно з вашою основною зайнятістю. Ця можливість відкрита для всіх від вісімнадцяти років і далі. Ця можливість відкрита і для тих людей, які працюють в наймі. Ця можливість відкрита для тих людей, які мають свій наземний бізнес. Може, хтось також має якийсь бізнес в онлайні, також вам, вам ця можливість паралельно може підійти. Ця можливість підходить для людей, які мають свою справу у сфері обслуговування людей, да, там і б'юті-майстри, і лікарі, і масажисти, да, ну, взагалі люди, які працюють з людьми, сфера обслуговування. Ви також можете за допомогою цієї можливості збільшити свій чек і не витрачаючи більше часу, тобто паралельно зі своєю зайнятістю ви зможете ще і тут також розвиватися і мати додаткове джерело доходу. І також ця можливість підходить для тих, хто втратив роботу, свою зайнятість, бізнес. Ми зараз живемо в таких реаліях, що ти не знаєш, що буде завтра. Да? Тому ця можливість також і підходить цим людям, я ж кажу, хто всі щось десь втратили, але шукають себе, шукають далі також розвиток, тому що ми не можемо зупинятися, да, тому що зараз, е, скрізь треба кошти.
Житло, кошти треба, там чи своє, чи комунальні заплатити, харчування потрібно, одяг потрібно, а якщо ще дітки є, да, то там ще більші витрати з'являються. Я розумію, тому що я сама також мама хлопчика, якому десять років, і менший син у мене зараз три місяці, і я виходжу до вас, ділюся з вами, тобто я також, знаєте, можу показати вам приклад, от і для, якщо в вашому оточенні є мами, які або в декреті, або які народили і хочуть також мати джерело доходу, то це легко можна зробити, тому що в мене синові три місяці, і можна поєднати, правду вам кажу, і тому і вийшла до вас, щоб показати, що цей бізнес, знаєте, живучий, цей бізнес без обмежень, і цей бізнес, правда, підходить для всіх. Ми будуємо велику команду. Тут дуже класно, що ви будете тут не одні, і тут ви зможете знайти для себе людину, яка може бути схожа вашою історією, і ви зрозумієте, що у вас це також вийде. У нас тут є і діти, які там, да, вісімнадцять плюс, які розвивають цей бізнес, і в нас є які люди, да, які вже і на пенсії. У нас от зараз є лідер потужний дуже Майя Броніславовна, це заслужений лікар України, їй вісімдесят три роки, і вона розвиває цю можливість. Тобто тут, знаєте, ви одразу ж тако зрозумієте, що якщо люди на пенсії розвивають цю, цю справу, то ми, як молодь, там, да, сорок, тридцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят можемо також розглянути цю можливість. І буквально вчора ми мали можливість також послухати Майю Броніславовну, і вона каже, що е, от ця можливість, яку ми пропонуємо зараз людям, несемо в маси, потрібна всім. Вона актуальна, вона не має сезонності, і е, вона, знаєте, така зараз на піки якраз популярності. Що ми хочемо, от якщо вже сказати точно, вам запропонувати? Дивіться, є велика міжнародна платформа, яка розвивається, ви вже чули, більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. Це моноплатформа, платформа одного бренду Forever Living Products. Більш детальніше про саму компанію ви можете дізнатися у тієї людини, яка вас запросила, або ж нас будуть також дивитися в записі, або ж та людина, яка е, надіслала вам це відео. І там вже ви дізнаєтесь, да, про е, саму компанію, про сам бренд більш детальніше. Сьогодні в нас коротка зустріч. От у вас є можливість на цій моноплатформі відкрити свій власний інтернет-магазин. І тут одразу хочу вам сказати, що на старті вам не треба буде щомісяця платити оренду, як це потрібно зробити на Пром, Розетка, да, це на які платформочки тільки на території України розвиваються, або ж там, якщо Alibaba, AliExpress, Amazon. Тут вам не потрібно буде платити за оренду. Одразу це суперова новина, бо ті, хто вже зіштовхнулися в карантин або ж на початку війни, що треба щось мати в онлайні, то ви, якщо моніторили, то ви бачили, що кожна, да, платформа хоче, щоб ви їй ну, платили за нішу, тобто орендували ту нішу.
Далі вам там треба думати за товар, де складати, за доставку, за оплату. А тут вже я вам хочу запропонувати, да, от, е, таку ідею, та людина, яка вас запросила, хоче вам запропонувати ту ідею, де ви можете, відкривши на цій платформі магазин, автоматично мати готовий магазин під ключ, який буде працювати двадцять чотири на сім, навіть тоді, коли ви спите, бо цей магазинчик буде доступний у ста шістдесяти країнах світу. Одразу ж, уже все зроблено. Платформа. На платформі ви відкриваєте свій власний магазин, який наповнений товарами бренду Forever Living Products. Там п'ять лінійок, і ці всі лінійки потрібні людям кожного дня. Тобто, так як я казала, як вчора ми чули Майю Броніславовну, вона каже, що наповнення інтернет-магазину зараз потрібно кожній сім'ї, кожна сім'я цим вже користується, просто іншого бренду. Що ми хочемо запропонувати вам і людям в подальшому також? Мати в першу чергу свій власний магазин і купувати ті товари напряму у бренда-виробника, тому що бренд працює без посередників. Мета нашої пропозиції для вас не просто, ми не хочемо нічого вам тут зараз продавати, да, рекламувати. Мета нашої пропозиції, щоб ми достукались до вас, що добре було б перше мати для себе власний магазинчик, тому що ці товари вам треба кожного дня. А далі перед вами ще відкриється можливість за допомогою реферальних посилань, де вже, вже, вже все зробила компанія, далі масштабувати уже ваші філії вашого інтернет-магазину. Але при цьому це не просто магазин, філія, віточка від вас, да? А це окремий магазин відкривається для людини, але від вашої філії. І вже сам бренд буде піклуватися про те, щоб ви тут отримували дохід. Тобто дохід тут основний не від продажі, що ви відкриваєте собі магазин, розбираєтесь в ньому, да, а далі вам треба продавати, рекламувати. Ні, дохід тут основний не від продажі, дохід тут від масштабування, тому що тут є готова реферальна система посилань, яку також, представляєте, вже розробив сам бренд. Тому що бренд розвивається вже більше, ніж сорок шість років, він іде в ногу з часом, постійно розвивається і удосконалюється, і все робить для нас. І нам для цього не потрібно витрачати щомісяця кошти, розумієте? Тут вже все зроблено. І цей бренд уже всесвітньо відомий у ста шістдесяти країнах світу. Тобто його не треба додатково там рекламувати, кошти вкладати, да, там, і в ці всякі реклами і, і так далі. Тут є унікальна система, яка розроблена мультимільйонером Атілою Гідофалві. Про цю особистість також можете запитати в тієї людини, яка вас запросила або надала відео. І от саме Атіла, він розробив унікальну систему, як кожен з нас, прийшовши сюди, може взяти цю систему за допомогою тієї людини, яка вас запросила, розібрати цю систему і по цій системі масштабувати, розвивати свою мережу у ста шістдесяти країнах світу по реферальній системі. І звідси буде у вас і дохід. Наприклад, дивіться, ви відкриваєте свій інтернет-магазин, виходите на віп-дисконт, і з того моменту, коли ви вийшли на віп-дисконт, у вас відкривається своя особиста іменна реферальна система посилань. Одна реферальна система, яка дає вам можливість розвиватися в Україні, а друга реферальна система посилань, яка дозволяє розвиватися в усіх інших країнах, де є цей бренд. Вже повністю готова. Тобто ви можете бути або ж в Україні, або ж за кордоном і не мати кордонів, тобто да, розвитку. Можете кругом розвиватися. І дохід буде як нараховуватися саме брендом. Да? Від кожного відкритого інтернет-магазину, крокуючи по системі, і якщо той магазинчик, да, людям, які, ну, яким ви відкриваєте, створює певні товарообороти, тобто люди самі користуються, бренд вам буде на старті з виходу віп-знижки давати дохід з тої суми, який здійснюється товарооборот, двадцять п'ять відсотків на старті. Є дуже багато різних брендів, є дуже багато різних марок, компаній, але монітори, ну, промоніторивши цю інформацію, я вам хочу сказати, на старті ніхто вам не дасть двадцять п'ять відсотків. Наприклад, якщо сім'я купила на тисячу гривень, якщо беремо Україну, да, то двісті п'ятдесят гривень дохід чистий від бренду вам нараховується. Ця можливість легальна, юридично зареєстрована у кожній країні. У кожній країні є офіс і є склад. Тобто, таким чином дуже швидко відбувається доставка. В Україні найшвидша доставка, якщо казати про країни Європи там або ще інші країни, да, там все залежить вже від порядку в тій країні, де розвивається бренд. Але офіс і склад – це взагалі в кожній країні власність компанії. В Україні чекаємо, коли відкриється ринок землі, і також можна потім буде купити, щоб це була власність компанії. Я хочу сказати ще більше, що компанія навіть, знаєте, під офіси викупляє такі старовинні будівлі, щоб зберегти архітектуру, історію. Якщо казати там про Англію, про Італію, то там навіть взагалі такі великі історичні пам'ятки зберегли, і там знаходяться офіси. І окремо є склад. Є один завод, він знаходиться в Америці, а далі вже з Америки доставляється в Нідерланди, там великий сортувальний склад на дев'яносто країн інших. А, а далі вже, вже там, да, просто склади і офіси. Якщо казати за Україну, то в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні бізнес Forever Living Products е, отримав відзнаку чистого білого прозорого бізнесу. І він стоїть у десятки найкращих бізнесів в Україні, серед усіх бізнесів. Бо він чистий, прозорий, легальний, юридично зареєстрований. І яка ваша основна задача? Обов'язково після цієї зустрічі зідзвонитися з цією людиною, яка вас запросила. Якщо у вас якісь виникли питання, задайте тій людині ці питання. І якщо ви хочете більш детальніше вже розібратися, да, як ми тут розвиваємося, як вийти на віп-знижку, також звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила. І паралельно хочу сказати, що щочетверга у нас проходять відкриті огляди бізнесу в офісі компанії в Києві, основний офіс в Києві, якщо казати про Україну. І щосуботи проходить бізнес-школа, де наш наставник топ один України Сергій Савлович безкоштовно навчає вас, як по цій системі Аттіли Гідофалві крокувати, розвиватися і мати свій дохід. Що стосується доходу, тут є кар'єрний ріст, тут є можливість вийти на пасивний дохід. Це що таке пасивний дохід? Це коли ви напрацювали і далі, чи працюєте, чи не працюєте, можете подорожувати, можете, так як я, да, бути мамою, татусем, а вже бізнес буде працювати сам. Навіть уже за перший місяць, попрацювавши, крокуючи по цій системі, ви можете вийти на перший пасивний дохід вісім відсотків. А далі цей дохід ще може пасивний зростати. Тут є взагалі сім джерел доходу. Щоб більш детальніше, я ж кажу, розібратися, переходьте на наші відкриті зустрічі і кожних, получається, один раз в два місяці проходить у нас в місті Київ також відкритий бізнес-білдинг-семінар. Семінар по розвитку особистості, і там взагалі з'їжджаються підприємці з усієї України, діляться досвідом, ви можете там почути різні історії людей, і там ви все ще більше, ще глибше зможете розібратися. Найближчий такий семінар буде проходити в травні, в кінці травня навіть. Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вже зараз, реально вам чесно від душі рекомендую, візьміть доступ. Там буде трансляція в Zoom, або ж можна придбати квиточок і бути наживо. Ну, я рекомендую навіть проїхати наживо, тому що оту енергію, знаєте, не відчуєш так через екран. Але якщо ми знаємо про чоловіків, то ви сто відсотків можете взяти доступ і бути з нами в Zoom, гарна якість, гарний звук. А усім жінкам я просто від душі рекомендую приїхати на цей захід, побути в оточенні неймовірно фантастичних людей. Цей бізнес з цінностями, цей бізнес про людей, ви тут ніколи не будете покинуті, ви тут отримаєте колосальну підтримку, віру в себе І найголовніше, ви тут можете реалізувати усі свої задуми і мрії. І навіть якщо казати, да, що ви можете зараз якраз класно початок місяця, ви можете стартувати зараз на початку місяця і вже за цей місяць можете вийти на свій дохід, це буде залежати від ваших амбіцій, від вашого бажання, від п'ятнадцяти тисяч і вище гривень. Ну, це буде, я ж кажу, залежати від ваших амбіцій. У нас є різні тут вже результати людей, які вийшли на свої доходи і тримають їх. Якщо казати, що я особисто маю за цих три роки війни, не виїжджаючи з країни, будучи з сином старшим на руках, да, тому що займалась і навчанням його, бо ви знаєте, то карантин, то школа не працює, то, то ще щось, то дистанційка. Я зуміла поєднати, да, і зараз е, вагітність, зараз також вже народила меншого синочка, і що я тут отримала? Я зараз маю стабільний дохід сорок тисяч гривень, легально, офіційно, і, ну, будучи в наймі, по-перше, мене б ніхто не терпів, да, що там треба ту, ту дитину забрати з сховища, то завести в школу, а то там, а, а то сям, а дітки ще й хворіють, це нікого не, не цікавить, да? А тут паралельно з материнством я це розвиваю. Просто чому я розповіла цю свою історію, я хочу просто показати, що якщо я поєдную з материнством і маю це, то кожен з вас також може це розглянути і у вас сто відсотків також може вийти. І це тільки початок, я тільки починаю розбиратися, але це вже класний результат, тому що я з міста Умань і тут е, хороша зарплата дванадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч гривень. А на ці гроші дуже важко зараз реально вижити. А якщо казати про мінімальну пенсію чи мінімальну заробітну плату, хто працює, то там взагалі дуже важко. Да? Тому ця можливість відкрита для всіх. Тут уже все буде залежати від вас, від вашого бажання, від ваших амбіцій. Відкрийте свою душу і серце і на старті просто розберіться. Не віднікуйтесь, а дайте собі можливість отримати, знаєте, ці знання і далі розвивати їх. Звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила, питайте про детальнішу інформацію і зустрінемось у нашій команді. Дякую за увагу!